Це хороша програма,
А чому вона заморожена?
це правильна програма. Але, на жаль, у місті Києві нема грошей, щоб ці програми виконувати. Значить, вона призупинена, вона не заморожена.
Так може, деякі котеджі конфіскувати і продати?
Я вам більше скажу, якщо говорити про той стан, який прийняв Кличко господарство міста Києва, я вам розкажу. Значить, коли зайшли в Київраду, там все було розбито. Розграблена вся оргтехніка, винесена побита меблі. Таке впечатлення, що там пройшла монголо-татарська навала.
Ну, вона й була.
Значить, знаєте, це було так, дійсно. Але саме страшне було іншому. То, що боргів Києву залишили йому вісім мільярдів. Тільки по енерго, е, борги за енерго, е, за енергоносії чотири мільярда. І тільки витримка особиста Кличко, його авторитет дозволила реструктуризувати борг, значить, знайти гроші, погасити частину боргів, і ми бачимо, ТЕЦ шість включили газ, і ми отримали в четвер воду гарячу. Значить,
Літню, не гарячу.
літню. Час.
Пішли до мене в квартиру і побачите, яка вона гаряча.
Шановні, ну подождіть, одного кип'яток, у другого, це все ж, це залежить від того, дивіться, тільки пустили гарячу воду, якої не було у нас більше трьох місяців, значить, п'ятдесят поривів, близько п'ятдесяти поривів тепломереж по всьому району. Стояло, води не було, поржавіло, дали напор, зараз це все ліквідовується. Я впевнений, що буде все нормально. Буде і вода, буде і тепло, і ми перезимуємо з вами нормально зиму. Тому що вирішено питання постачання газу з Норвегії, і Європа допомогла з цим. І я думаю, що сімнадцятого числа буде вирішено питання з Путіним, що відновлять постачання газу з Росії. Я думаю, що це відбудеться, і ми будемо нормально з вами е, е, себе почувати зимою.